Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву історію, тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був спекотним, усім хотілося швидше покупатися в річці. Зібрав татусь своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеликий лісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався і зойкнув. А вужик і сам не очікував когось зустріти і почав шипіти. Ш, ш, ш. Який звук вийшов у вужика, коли він побачив дітей? Так, звук вужика ш, ш, ш. Пісеньки не виходить. Подивіться на ротик, зубки стиснуті, звук можна потягнути, але не проспівати. Звук вужика можна почути і вимовити. Малята, то в якому ж будиночку живе звук Ш? Так, у синьому. Тож давайте разом з нашим звуковим чоловічком, який теж живе у цьому будиночку, ще раз повторимо звук та спробуємо його запам'ятати. Ш, Ш, Ш. А зараз разом з вужиком розглянемо малюнки, в назвах яких є звук Ш, та спробуємо голосом інтонаційно його виділити. Шапка, шапка, шарф, шарф, шишка, шишка, каштан, каштан, машина, машина, мишка, мишка. Молодці малята! Відпочивши біля річки, тато з дітьми поверталися додому. У маленькому лісочку вони побачили великі дерева. У них були зелені верхівки, схожі на шапочки, які утворилися з багатьох листочків. Несподівано налетів легенький вітерець, загойдав верхівки дерев, і вони зашуміли. Ш, ш, ш. Дітки впізнали знайому пісеньку вужика, тож вони підняли ручки догори, перетворившись на дерева, і промовили Ш, Ш, Ш. Давайте і ми уявимо, що кожен з нас – це маленьке деревце. Піднімемо руки вгору, погойдаємося у різні сторони і спробуємо пошуміти, як дерева у лісі. Ш, ш, Ш. Дітки пригадали, що у садочку вони вчили віршик, у якому часто зустрічався звук Ш. Тож послухайте. Шишка впала, не розбилась, шишка в трави закотилась. Наша Шура в ліс пішла, але шишку не знайшла. А тепер повтори разом зі мною. Шишка впала, не розбилась, шишка в трави закотилась. Наша Шура в ліс пішла, але шишки не знайшла. Молодці, малята! Так кого ж зустріли дітки, коли йшли до річки? З яким новим звуком познайомив нас вужик? А які слова ви запам'ятали з цим звуком? Ви великі розумнички, і всім вам я кажу дякую. А на цьому ми з вами прощаємося. До побачення і гарного вам дня!